Місце Москва, метраж 50 к. Кімнати 2 санузли 1 дизайн Маркіна, дизайн стиліст Яна Яхіна, Поліна Рожкова, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. Замовники спочатку придбали цю невелику однушку для здачі і запросили дизайнера Олену Маркіну, щоб допомогти тільки з плануванням, але на першій зустрічі після знайомства вони вирішили замовити повний проект і оформити цю квартиру вже не для здачі, а для свого сина і його молодої дружини. Площа квартири з вільним плануванням становила 45,8 квадратного метра. Її вдалося збільшити до 50 квадратів за рахунок лоджії і перетворити однокімнатну квартиру в повноцінну двушку. Подробиця, незважаючи на невелику площу, простір було при цьому дуже світлим. За рахунок великого кутового вікна і просторі лоджії. Також вдало розташовувалися вхідні двері по центру загальної площі. Це дозволило більш продуктивно використовувати кожен сантиметр, не займаючи і так скромні квадратні метри коридорами і прохідними зонами. В процесі роботи над плануванням на місці колишньої кухні з'явилася невелика спальня, яку можна приєднати або ізолювати від загальної зони розсувними перегородками з непрозорими стеклами, які хоч і пропускають природне світло, але не дозволяють розгледіти, що відбувається за ними. Саму кухню винесли ближче до входу і зробили прохідний. Лоджію спочатку утеплювати не планували, однак не використовувати ці 5 квадратних метрів мені здалося марнотратством, каже дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 1 9 4 7 6 7 4 1 E 9 A 0 0 E 2 5 6 A 1 7 1. Робота над проектом зайняла 2 місяці, а реалізація тривала близько півроку, так як, незважаючи на досить скромну площу, було задумано кілька інженерних рішень, що вимагають певної послідовності. Крім того, практично всі меблі в проекті замовна. Хотілося створити відчуття легкості, легкості і в той же час затишку і теплоти. У цьому нам допомогли відтінки заходу, теплого лососевого кольору, який мені захотілося використовувати в цій квартирі. Легка і неперегруженна сучасна класика ефектно поєднується з графічними перегородками, розставивши за допомогою предметів мистецтва, картин, графіки, скульптур і текстилю точкові акценти. Я хотіла додати цьому інтер'єру унікальності і життя, ділиться Олена Маркіна. В обробці перевагу віддали натуральним матеріалам, на підлозі паркетна дошка і керамограніт, стіни пофарбовані фарбою, фрагментарно використовували рельєфні панелі, які допомогли візуально збільшити висоту стелі. Лоджію, яка примикає до колишньої кухні, утеплили і відокремили розсувною перегородкою, влаштувавши на ній невелику робочу зону і зону відпочинку. Кухню перенесли на місце коридору, вона вийшла прохідна, але цілком функціональна. Тут є все необхідне для повноцінного приготування смачних страв: вбудований холодильник, повноцінний духова шафа із Повнорозмірна посудомийна машина. Тільки варильну поверхню вирішили зробити на дві конфорки, а не на звичні чотири, щоб площа робочої поверхні була більше від передпокою. Кухню при бажанні можна відокремити розсувними перегородками. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 4 4 2 4 5 6, 6097 4 1 2 5, DB 4 3 A 0 6 0. У санвузлі розташовані душова кабіна, унітаз і досить містка зона зберігання. У тумбі для раковини сховали пральну машину, а також два кошики для білизни для того, щоб можна було сортувати білизну за кольором. Над стільницею з кварцу додали невеликі, але дуже функціональні шафки з дзеркальними фасадами. За дверима знаходиться високий шафа, куди поміщаються відро, швабра і вся необхідна побутова хімія. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, розсувні перегородки, Макелофт, декор, гачки Зара Гоме, побутова техніка, Електролюкс, Бость, змішувачі Бланцо, мийка, Бланцо, вітальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркетна дошка, Харс, текстиль та декор. Іномарт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Атлас Консорде, сантехніка, Дюравіт, Віллеруєво, спальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, декор, картина Євгенії Дроздової, текстиль, постільна білизна, Амалія, Гомецолеціон, декоративні подушки і плед Енере. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.